Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, як саме збільшення мінімальної заробітної плати може і буде впливати на розмір пенсійної виплати та інших соціальних виплат. Хочу нагадати, що зовсім скоро Верховна Рада України прийме Закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, і ми вже будемо знати з вами, яким же ж буде розмір мінімальної заробітної плати. Наразі пропонують його збільшити на шістсот сорок сім гривень і пропонують з першого січня дві тисячі двадцять шостого року встановити розмір мінімальної заробітної плати вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Якщо це відбудеться і буде дійсно становити розмір мінімальної заробітної плати вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, то для тих українських пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років та мають повний страховий стаж, тридцять років жінки та тридцять п'ять років чоловіки, і які не працюють, розмір мінімальної пенсійної виплати для них буде становити три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок. В цьому році, ще в дві тисячі двадцять п'ятому році, для зазначеної категорії розмір мінімальної пенсійної виплати становить три тисячі двісті гривень, це сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Тобто він, розмір мінімальної пенсії, він не може бути менший, ніж сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років, які не працюють та мають повний страховий стаж. Тож, якщо збільшиться мінімалка, то і мінімальна пенсія для зазначених категорій буде становити три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Якщо все ж таки розмір а, мінімальної заробітної плати зросте у нас до дванадцяти тисяч гривень, хочу нагадати, що такі варіанти теж пропонувалися, але наскільки вони будуть підтримані, поки що, звичайно, нам не зрозуміло, то в такому випадку для зазначеної категорії пенсіонерів, не працюючих шістдесят п'ять років, мають повний страховий стаж тридцять років жінки, наголошую, та тридцять п'ять років чоловіки, мінімальна пенсійна виплата буде становити чотири тисячі вісімсот гривень. Взагалі, чому збільшення розміру мінімальної заробітної плати є також важливим? Тому що хочу нагадати, що згідно чинного нашого законодавства мінімальна заробітна плата є базовою для розрахунку дуже багатьох соціальних виплат. Наприклад, розрахунок допомоги по безробіттю, тобто чим більше в нас становить розмір мінімальної заробітної плати, тим, відповідно, буде і більший розмір допомоги по безробіттю. Також безпосередньо впливає на розрахунок декретних та лікарняних. Нагадую, що мінімальна заробітна плата, вона також впливає на єдиний соціальний внесок, тому що саме від неї відраховується мінімальний, так, двадцять два відсотки, що теж є має прямий вплив на пенсію. Також мінімальна заробітна плата, вона в нас впливає і на податки та штрафи. Тому підвищення мінімальної заробітної плати підтягне так, до себе підвищення розміру пенсії, соціальних виплат, далі перегляд оплати праці для вчителів, викладачів вищих навчальних закладів. І, як обіцяють, що наразі уряд підготував низку соціальних виплат, які зможуть отримувати, отримати найвразливіші категорії населення. Тож чекаємо повної редакції закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік для того, щоб мати чітке розуміння, до чого готуватися, до вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, чи все ж таки підтримують пропозицію і мінімальну заробітну плату збільшать до дванадцяти тисяч гривень. Тож очікуємо остаточного рішення і е, обов'язково з вами поділюся вже цифрами, коли, е, зрозуміло, Верховна Рада України прийме даний закон, а президент його підпише.